Є Слот Сіті, є свято.
Администрация Байдена подтвердила, Зеленский действительно едет в Вашингтон. Встреча действительно пройдет в Белом доме. Зеленский выступит еще и перед сенаторами. Президента Украины пригласили лидеры сенатских фракций: Шумер от демократов и МакКоннелл от республиканцев.
Просто если в этот раз вы нас не услышите и не поддержите нас, жителей Первоуральска, то жители Первоуральска в этот раз голосовать за вас не будут. Я простая жительница города Первоуральска. Хочу обратиться к нашему президенту Владимиру Владимировичу Путину. В нашем городе Первоуральске, в Свердловской области, уйма проблем, на которые наша власть и наш губернатор не обращают никакого внимания. С июля месяца этого года с нашей водой творятся просто чудеса. Люди не могут пить нормальную воду, приготовить еду, постирать свои вещи. У нас идет из кранов просто прекрасная Кока-Кола. Все эти выходные, начиная с 1 декабря, весь город Первоуральск сидит без воды. Наши бабушки-пенсионерки ночами стоят в очереди за водой по графику нашего привоза воды. Но наша водовозка не приезжает, потому что она на весь наш город всего лишь одна, на 150 тысяч с лишним населения. Месяц назад на нашем горячем водоснабжении была обнаружена зараза, легионелла, от которой могут пострадать как и взрослые, и дети. Об этой проблеме знают все в Свердловской области, и наш губернатор, и наш мэр, и даже Следственный комитет. И они даже для нашего успокоения возбудили уголовное дело, но реакции-то никакой дальше нет. Как вода бежала у нас черная из кранов, то ее вообще нет, ничего не поменялось, все так и бежит. Поэтому, Владимир Владимирович, вы наша опора, вы наша защита, вы наш президент. Мы за вас голосовали все 20 лет. Мы очень-очень надеемся, и я в том числе, что вы нас услышите, вы нам поможете хотя бы с нашим капремонтом, что вы наконец-то наш дом привели в порядок. Владимир Владимирович, пожалуйста, <laughs> услышьте нас. Просто если в этот раз вы нас не услышите и не поддержите нас, жителей Первоуральска, то жители Первоуральска в этот раз голосовать за вас не будут.
Зараз про озброєння, про фронт будемо розмовляти із Сергієм Згурцем, директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Слава Україні, пане Сергію.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Сергію, ми хотіли сконтактуватися з нашим військовослужбовцем, бійцем і прямо з Авдіївки, але там гаряче і нам не вдалося навіть встановити нормально зв'язок. Про Авдіївку в першу чергу хотіли вас спитати, бо тривожно читати Інститут вивчення війни, але розуміємо, що вони збирають інформацію, в тому числі не завжди достовірно або з російського боку, і не завжди оперативно пишуть цю ситуацію. Як ви бачите її довкола Авдіївки?
Ну, дійсно, ситуація навколо Авдіївки, Бахмута залишається таким найбільш складним. Якщо ми там подивимося на кількість бойових зіткнень, то якраз 2/3 з цих 90 бойових зіткнень, які були за минулу добу, 2/3 – це якраз Бахмут, Авдіївка і Мар'їнка. Авдіївка і Мар'їнка – це ми, звісно, сприймаємо як і в парі напрямок, де росіяни намагаються тиснути на нашу оборону. З приводу ситуації по Авдіївці більш детально, ну вчора там я так само мав розмову з нашими воїнами, які говорять про те, що ворог намагається тиснути по всьому периметру навколо Авдіївки, зокрема, але при цьому в Степовому ситуація залишається такою стабільною, тому що там були наші контратаки, це Степове, це північна частина від Авдіївки, і там були наші контратаки, які не дозволяють противнику, мовно кажучи, там просуватися більш активно, тому що там є залізниця, ворог переходить через залізницю, там кількість перетягувати техніку через залізницю вкрай складно, тому якраз там дуже активно працює наша артилерія, зокрема 47-ма бригада, використовуючи БМП, Бредлі і танки, не дає противнику там розвинути успіх і навіть не натякати на успіх. Але при цьому є тиск ворога і на інших напрямках, коли ми говоримо вже про південь від самої Авдіївки, там, де якраз зона промки, там так само продовжуються штурмові дії противника, там противник декілька тиждень тому там протиснувся в цій ділянці, але далі він просуватися не може з огляду на протидію наших збройних сил. Лінія забезпечення, яка там іде через Орлівку, вона працює. Противник використовує FPV-дрони, аби атакувати якраз цю головну лінію забезпечення, але, повторюсь, вона працює. Так що в будь-якому разі зараз співвідношення сил є таким, що не дозволяє ворогу насправді забезпечувати свою головну ціль, забезпечити оточення гарнізону в Авдіївці. І те, що говорить Інститут вивчення війни, що є там у противника там певні успіхи, то це стосується окремих просувань на півночі від Степового вверх. Да, тобто там є такі незначні просування, які мають лише тактичний характер.
Пане Сергію, похвалилися наші снайпери тим, що влучно працюють не тільки на Авдіївському напрямку. Нещодавно ми бачили звітом кадри. Зараз вони розказують, що на Херсонщині теж мають гарні результати своєї роботи. Просимо загалом про Херсонський напрямок, про ситуацію в Кринках і околицях. Ну і чи вам щось відомо про те, що росіяни задумали евакуювати населення із Нової Каховки, з околиць? Наразі це негласно, наразі це не обов'язково, але все ж якісь рухи там уже відбуваються, так?
Щось відбувається.
Ми говоримо про південь, про ситуацію на лівому березі Дніпра в Херсонській області, то дійсно там, як пише Генштаб, наші підрозділи утримують ті плацдарми, які там розташовані і від Кринок, і далі на схід, там в полосі від 3 до 8 кілометрів, де противник не може контролювати цю ділянку. Наші морські піхотинці отримують ці ділянки в надзвичайно складних умовах, то слід розуміти, що ворог насамперед активно використовує зараз КАБи, ці плануючі бомби якраз і по лівому, і по правому березі Дніпра, намагаючись вибити наші підрозділи, але забезпечення наших військ там працює, і ці плацдарми утримуються. Поблизу Кринок бойові дії там тривають у всіх ділянках, але насамперед це трошки на захід, там починається такий лісовий масив, де якраз, бачимо якраз головні стрілецькі сутички відбуваються в лісових масивах поблизу Кринок. І також зараз ворог починає побоюватись того, що українська сторона буде розширювати плацдарми, там, зокрема, в інших ділянках, зокрема на сході від Херсону на лівому березі. І це якраз зараз, якщо там почитати російські пабліки, то бачимо, що їх це достатньо сильно непокоїть, що плацдарми можуть бути розширені.
По словам Шольца, именно Путин остановил поставки газа по северным потокам, чем поставил под вопрос 50% снабжения Германии газом. Глава МИД Украины Кулеба официально заявил, Зеленский же в Вашингтон полетел, что Киев готов, далее прямая цитата, попрыгать и даже поплясать, если потребуется это и его попросят сделать это западные партнеры для выполнения выдвинутых ЕС условий для вступления Украины в Союз.